Про застосування запобіжного заходу тримати під вартою кримінальне провадження двісті двадцять сім п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять нуль сто три від двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого року за підозрою Стахіва Остапа Васильовича, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною другої статті сто чотирнадцять сто два Кримінального кодексу України. Отже, оголошувалась перерва в судовому засіданні. Захисник Магарський ознайомилися?
Так, ваша честь, дякую, ознайомився і внаслідок такого ознайомлення відповідно є клопотання про відвід.
Є клопотання. Кого клопотання? Вас?
Е, Остапа Стахіва, так, воно зареєстровано.
Ну, так, давайте оголошуємо своє клопотання. Ну, я так бачу, що воно об'ємне. Про що клопотання? А, про відвід. Ну, оскільки, е, то відвід кому? Якому? Слідчому судді, так? Тобто ви маєте заяву е, слідчому судді про відвід. Вже наготовлено, надруковано, так?
Станом канцелярії.
Якщо, ми ж сказали, якщо довіряє складу суду, але якщо буде.
Всі? Зрозуміло. Значить, е, ви зареєстрували вказану, маєте відмітку, що воно зареєстровано? Маєте відмітку. Ну, оскільки в нас е, підозрюваний е, подав заяву про відвід слідчому судді, тоді е, роз'яснюю всім учасникам, що продовжувати ми розгляд не можемо, відповідно. Вказана заява ваша піде на е, авторозподіл через канцелярію суду, ви її подали, так? Значить, вона буде розподілена іншому складу суду, який буде вирішувати її по суті, і за результатом розгляду вашої заяви про відвід далі вам буде повідомлено, що робити. Якщо буде відмовлено, то хтось другий буде слухати ваше клопотання. Якщо ні, то ми продовжуємо розгляд вказаного клопотання в тому самому складі. На цьому в сьогоднішньому судовому засіданні перерва оголошується. Все. Можете бути вільні.